Основною задачею наших заходів, які проводилися в Україні, було навчити, показати і познайомити представників сфери захисту здоров'я дітей, психічного здоров'я та психосоціальної підтримки із техніками, які були доведені у світі як доказова база, яка дозволяє нам сьогодні працювати із дітьми, які постраждали від війни. Наразі є багато проблем щодо впровадження даних стандартів. Найголовніше – це на законодавчому рівні. Дуже багато роботи передбачається саме для навчання всіх допомагачів, які працюють в даній сфері у захисті здоров'я дітей, психічного здоров'я і психосоціальної підтримки.
Сьогодні ми зібралися підвести підсумки наших воркшопів, які проходили дуже плідно в чотирьох областях. Я є представником Хмельницької області. І сьогодні я розповідаю про стан надання та якості надання соціальних послуг у сфері захисту дітей та психічного здоров'я дітей, внутрішньопереміщених осіб, а також дітей з інвалідністю. І ці діти потребують посиленої уваги від нас, як фахівців, від психологів, від влади. Ми сьогодні зустрілися з однодумцями, з тими, хто на практиці бачить і відчуває проблеми і, що важливо, бачимо напрямки їх вирішення і розвитку цієї галузі в Україні.
Два тижні тому ми відвідали з нашою командою воркшоп у Вінниці. Працюємо ми в закладах, які прийняли тимчасово переселенців. Ми з ними проводили там два моніторингових візити, спілкувалися з дорослими і з дітьми за методикою ПРАСа, яка була рекомендована Планом International. А на наступному етапі ми надали е, фактично всю допомогу і провели постмоніторинговий візит і виявили інформацію, як вплинуло надання нашої допомоги, чи покращилася безпека в закладах, чи ще щось вони потребують для поліпшення саме безпекового напрямку.
Всі наші наробки на воркшопі були висвітлені в презентації. І я тепер дуже чекаю і сподіваюся, що організація Plan International все ж таки на державному рівні донесе ті проблеми, у ті а, слабкі сторони, які існують, а, на користь громадян усіх, щоб була безбар'єрність не на папері.